Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні починається велике ігрове свято під назвою "Час грати", або, як воно зветься на англійській мові, Days of Play дві тисячі двадцять чотири. Це свято буде проходити з двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого аж по дванадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого включно. І під час святкування цього закладу компанія Sony приготувала нам багато класних ніштячків. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ці ніштячки, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і let's go, будемо починати. Поїхали! І так, починаємо з фізичних розпродажів, тому що це одна з головних фішок Days of Play. Як ви знаєте, PlayStation в Україні присутня офіційно, а значить, і розпродажі відбуваються в усіх популярних магазинах, будь то Comfy, Foxtrot або, наприклад, Moya. Ну, коротше, шукайте в магазинах на території України. Що у нас по розпродажу? Що ми зможемо тут знайти? Ну, по-перше, це ігри, по-друге, це самі консолі, далі геймпади, ну і, звісно, окуляри віртуальної реальності. Давайте почнемо з самого цікавого, це консолі. Як ви бачите, PlayStation п'ять повноцінна дискова версія, це слімочка, слімочка, прокачана, як то кажуть, отримала знижку і тепер коштує двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це приблизно вісім відсотків знижки. Ось ви бачите, так, у нас є звичайний бандл і є бандл з двома геймпадами. Ну, скажу так, з двома геймпадами двадцять п'ять тисяч практично віддавати, начебто дороговастенько, а от занести двадцять дві тисячі за повноцінну дискову версію, це вже непоганий варіант. Так що, якщо ви зволікали, настав час закупитися сонішкою. Слімочка за двадцять дві тисячі, це, я думаю, must have. І чотирнадцять днів у вас є ще на те, щоб обміркувати, можливо, ви потім візьмете в оплату частинами, або в розсрочку, або в кредит. Ну, коротше, є варіанти, є варіанти, так що думайте. Йдемо далі. Що у нас іще цікавесенько? Ну, якщо ви закупилися консолями, так, то далі йде логічно покупка геймпада. Дивимось по геймпадам. дві тисячі гривень у нас в рекламі зазначено, що коштують геймпади від, від двох тисяч гривень. Я вже подивився, що тут за знижки. Значить, базовані геймпади білий та чорний будуть коштувати дві тисячі гривень. А якщо ви захочете випендритись перед своєю дівчиною або бабусею, або матусею, то вже ще сто гривень вам вартує докинути. Це буде вже дві тисячі сто гривень. І тоді можна буде взяти Cosmic Red, Purple, ну і так далі і тому подібне. На сто гривень буде коштувати дорожче. Варіантів геймпаду тут немало, так що я думаю, що кожен для себе знайде підходящий. Я б собі ось такий взяв би, класичний, може ще подумаю і потім візьму. Так що непоганий варіант, знижка цілих тридцять відсотків. Я думаю, вартує придивитись. Після геймпадів, звісно, у нас ідуть ігри. Дивіться, по іграм я скажу так, тут ціни, ну, є цікаві пропозиції, але взагалом краще таритись в цифрі, якщо ви націлені максимально заощадити і взяти якомога дешевше ігри. Хоча, якщо ви візьмете собі консоль з приводом, повноцінну, так, То в такому варіанті ви зможете купувати фізичні версії ігор, проходити їх і потім продавати на O L X. В принципі, варіант також відпрацьований і також робочий. Так що визначайтесь ви самі, я лише надаю інформацію. Значить, що тут цікавого можна для себе взяти? God of War перший дві тисячі вісімнадцятого року, в принципі, по підписці можна пограти. Якщо хочете на диску, ваше право. Як то кажуть, я вам тут не буду додатково щось вказувати. Gran Turismo, попередня частина, в принципі, прикольно. Підтримка ві ар це попередньої версії, так що на даний момент не актуально. Оце більш-менш свіжа гра, коштує недорого, відносно чотириста гривень. Гра під назвою Wild Hearts, геймплей ви зараз бачите на екрані. Це щось по типу Monster Hunter, тільки від конкурентів. Якщо вам така тема цікава, то чотириста гривень за неї непогана ціна. Ну і для шанувальників гоночних заїздів Burnout Paradise Remaster версія. Це ще гра для пі ес чотири, але вона ідеально працює і на пі ес п'ять. Так що, в принципі, перші ігри ці непогані. Далі варто є придивитись, на мою думку, до Bloodborne, тому що гра, хоч і старенька, все одно актуальна і все одно в неї можна і варто є пограти. Ratchet Clank, попередня частина, чотириста гривень, в принципі, непогано взяти в колекцію, так, але скажу так, якщо ви купили PlayStation п'ять, то варто є переплатити за саму новітню версію Ratchet Clank, Next Gen з порталами, з графоном, з рейтрейсингом і розкрити, як то кажуть, потенціал своєї консолі. Але взагалом для бек-каталога, для діточок, для колекції можна взяти і цю версію. Little Big Planet, третя частина, я не проникся, хоча друга та перша мені заходили свого часу. Третя, на мою думку, трішечки все ж таки послабіше. В колекцію забрати можна, тому що недорого. Особливо, якщо у вас там в комфі або в мої, або ще десь якісь бонуси зібралися, можна зараз за бонуси собі в колекцію забрати. Farming Simulator сімнадцятого року, тут я не коментую, тут треба бути поціновувачем. Далі Hitman також не моя гра, але знайте, що є тут безкоштовне оновлення для пі ес п'ять версії Hitman три за шістсот гривень, начебто і не дешево, але кому треба, той, я думаю, може собі і взяти. А ось це вже цікавесенько. Mass Effect Legendary Edition, класна гра, версія для пі ес чотири консолі, але вона працює по зворотній сумісності і так само на пі ес п'ять консолі. От тут би я придивився, тому що якщо вам подобаються олдскульні, потужні ер пе гешки, це екшен ер пе гешка, на секундочку. Космічна, ще раз на секундочку. Коротше, класна тема, класна трилогія, покращена для сучасних консолей. Придивіться, можливо, це саме ваш варіант. Хоча, з іншої сторони, цю гру можна пограти по підписці за копійки. Підписка зветься і ей Play, і вона доступна на консолях PlayStation. Так що, якщо ви хочете на диску, ваше право. Якщо ви хочете собі взяти по підписці пограти, також ваше право. Так, далі, ен ха ел, я думаю, це нашим глядачам не так і цікаво.
Death Stranding, хоч і класне видання, але вісімсот п'ятдесят гривень, як на мене, трішечки дороговастенько. Call of Duty, стара версія за тисячу гривень, дорого. А, значить, далі Uncharted дорогий, хоч і версія для PlayStation п'ять. Helldivers два. Оце непогана тема взяти на диску в колекцію або для того, щоб грати за тисячу гривень. Ну, ви, напевно, знаєте, що таке Helldivers два. Якщо не знаєте, геймплей ви зараз бачите на екрані. Це просто топовий P V E шутер на даний момент, конкуренту якому практично немає. Так що, якщо вам подобається P V E шутери від третьої особи з друзями, з братами, з сестрами пограти, в кооперативі, коротше, то це ваша гра однозначно, плюс на неї непогана знижка цілих триста гривень, так що, я думаю, можна придивитись. Last of Us Part два – це звичайна версія, не ремейк, не ремастер, тому я її пропускаю. Dying Light два Stay Human, безкоштовне оновлення до P S п'ять версії, все одно, я б сказав би, слабовастенько. За тисячу гривень хотілося б бачити вже якийсь Ultimate Bundle, такого поки що не пропонують. Далі гоночки Формула один, Horizon Forbidden West, звичайне видання, але з оновленням під PlayStation п'ять версію можна придивитися. Так, гра дорога, але вона того вартує. Тут купа контенту, красивий розкошний графон, оновлення безкоштовне до P S п'ять версії, так що кому треба, придивіться обов'язково. Непогана тема, особливо в колекцію взяти, потім колись пройти. Call of Duty Black Ops стара версія, ну як стара, відносно стара частина, вона десь приблизно роки три тому вийшла. Не знаю, тисяча гривень, як на мене, дорого, тому я пропускаю. Spider-Man дорого, тисяча двісті гривень за Miles Morales дорого. Дорого. Це ми місаємо, це ми місаємо. Star Wars Survivor для P S п'ять. Оце вже непоганий варіант, але тут знову таки, знову таки, дивіться. Ця гра доступна зараз у підписці E A Play, тому є варіант взяти підписку і пройти її по підписці. Хоча, з іншої сторони, взяти такий дисочок за тисячу двісті гривень, ну блін, я думаю, що це класна сінглплеєрна гра з шикарним сюжетом, з класними постановочними бойовими сценами, з босами. Начебто і ціна за свіжу гру непогана, з іншої сторони, у вас завжди є варіант пограти по підписці. Ну і далі йде Ratchet та Clank, тисяча триста гривень. Я б радив би цю гру брати одразу з консолью. Якщо у вас є PlayStation п'ять або ви от зараз її йдете купувати, придивіться до цієї гри, тому що це топова гра для всієї сім'ї. Тут і графіка, тут і офігезний сюжет, і пригоди, і бойова система, і підтримка всіх технологій DualSense. Коротше, просто придивіться, я вам скажу так, вона може не дуже хайпова ця гра, але от хто в неї грав, у всіх, усіх позитивні відгуки. Далі у нас йде гра God of War Ragnarok, P S чотири версія. Тут на секундочку платне оновлення до P S п'ять версії, так що начебто тисяча чотириста гривень, щось не те, щось не те. Да, можна взяти на диску, якщо у вас P S чотири, це буде окей, але якщо у вас уже п'ятірочка, то треба чекати або P S п'ять версію, або просто купити у цифрі. Моя думка, моя думка. Далі, Dead Island не цікаво, тому що це гола версія, тут немає доповнень, а в Dead Island два класні доповнення, я б радив би брати саме Gold версію. Далі йде Last of Us два Remastered, тисяча чотириста гривень.
Я б сказав би так, трішечки дороговастенько, за тисячу сто можна було б брати. Там за тисячу, за тисячу сто, за тисячу чотириста гра, я не скажу, що вона не вартує своїх грошей, вона вартує, просто вона вже старовата, а оцей ремастер, він додає тільки трішечки покращені тіні, трішечки підтягує роздільну здатність і додає режим рогалика. Якби і все на цьому. Чи варто я за неї платити такі гроші? Можливо, тут кожен сам собі вже буде визначатись. Я б сказав би, що трішечки, як то кажуть, треба почекати, але ви самі вирішуєте. Далі, Gran Turismo сім для пі ес чотири. Тут безкоштовне оновлення під PlayStation п'ять, тисяча чотириста гривень, я думаю, можна спокійнісінько брати і грати, тому що тут іде і для ві ар доповнення безкоштовне, тобто купуєте цю версію, і у вас одразу ві ар-гра йде в подарунок. Так що в перспективі, якщо у вас будуть ві ар-окуляри, то буде взагалі супер сет. Це одна з кращих ігор гоночних взагалі і одна з самих-самих кращих ігор під ві ар-хедсет. Так що я думаю, що тисяча чотириста гривень в колекцію забрати, активно в неї грати зараз, і потім, коли у вас буде, якщо у вас буде ві ар-шолом, варіант дуже непоганий. Голда Modern Warfare два, тисяча п'ятсот гривень, це занадто дорого, дуже дорого. Футбольчик тисяча шістсот гривень, як на мене, дорого. Далі God of War Ragnarok, тисяча сімсот гривень, пі ес п'ять версія. Тут вже цікаво, гра просто монументальна, вона блискавична. Ну, God of War, я не знаю, зараз аналогів таких великих потужних ігор, крім Sony, ну, робить хіба що Rockstar ще, ну, і може ще хтось робить. Ну, коротше, це просто бомбезна гра, аналогів якій на даний момент не існує, і їх, скоріш за все, ми не побачимо до закату покоління PlayStation п'ять. Там, мабуть, уже Sony щось видасть, щось подібне видасть. Але на даний момент я дуже раджу до проходження. тисяча сімсот гривень дороговастенько, якщо вам зараз немає в що грати, придивіться, а якщо є можливість трішечки почекати до наступних знижок, можливо, візьмете подешевше. Потім у нас іде Horizon, пі ес п'ять версія, це все ясно, тут без коментарів. Gran Turismo сім для пі ес п'ять. Ну, в принципі, я ж кажу, що можна взяти пі ес чотири версію, безкоштовно оновити, це не проблема, але якщо хочете дисочок, щоб був напис пі ес п'ять, візьміть такий. Далі йде Ластуха, ремейк першої частини. Отут, як то кажуть, не все так просто. Дивіться, якщо Last of Us Part два, я кажу, що не має сенсу переплачувати за ремастер другої частини, ну, типа, є сенс переплатити, але не багато, да? То в цьому випадку у нас іде ремейк першої частини, тобто вона повністю перезібрана на нових технологіях, набагато покращений графон, звук, повні тут задіяні всі вібромоторчики і сенсори контролера. Ну, коротше, повністю перероблена гра з учетом сучасних технологій. І за неї було б круто заплатити, ну, тисячу чотириста, макси тисячу п'ятсот гривень. Тут у нас ціна тисяча вісімсот, але у вас буде дисочок. Скажу так, гра того вартує, але ціна, як на мене, ну, трішечки дороговастенько. Я б все ж таки, напевно, почекав би ще подешевше, щоб вона була. Далі йдемо. Далі йдемо, бачимо Armored Core, дуже дорого, я б не радив би витрачати такі гроші на цю гру. Вона класна, але не за тисячу вісімсот гривень. Те ж саме я можу сказати за Elden Ring, гра вже не така нова, тисяча вісімсот гривень, я не знаю. Вона, в принципі, по часу виходу своєму, так, вона йшла один до одного з God of War.
Але God of War P S п'ять версія тисяча сімсот гривень, а тут чомусь тисяча вісімсот. Ну, коротше, якби, як на мене, Elden Ring все ж таки послабіше буде. Я знаю, знаю, що для вас, можливо, навпаки, я кажу від себе, для мене Elden Ring набагато послабіше буде за God of War, але, як то кажуть, ціна на нього дорожча. Так що вирішуйте тільки ви, чи варто є переплачувати, чи не варто. Я б для себе не переплачував. Ну і йдемо далі. Далі у нас Call of Duty свіжесенька. Ну, це як свіжесенька, дві тисячі двадцять третього року Call of Duty M W три тисяча дев'ятсот гривень. Не купуйте в жодному варіанті, тому що це гра, в якій сюжетна кампанія проходиться за пару годин, буквально за пару годин, вона не дуже якісно зроблена. Ну, а по мультиплеєру, не знаю, віддавати тисячу дев'ятсот гривень за дві тисячі двадцять третій рік мультиплеєра, коли вже дуже скоро виходить нова частина Call of Duty, як на мене, її потяг вже алілуя, bye-bye-bye. Будемо чекати наступну частину. Ну і останні ігри йдуть по розпродажу. Це Spider-Man два, дві тисячі гривень. Тут я без коментарів кажу, що це самий топовий ексклюзив на платформу PlayStation п'ять. Можливо, вам така тематика не подобається, тоді ви цю гру пропускаєте. Якщо вам подобається супергероїка, то знайте, що Spider-Man два це просто must have для платформи PlayStation п'ять. Ну і далі у нас іде Rise of Ronin уже зі знижкою, хоча гра нещодавно вийшла, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На мою думку, за неї ідеальна ціна тисяча чотириста гривень, потолок, самий потолок, криша тисяча п'ятсот, але краще ще дешевше. Так що я не раджу її до покупки. Ну і в принципі, по іграм на даний момент все. Скажу, що в кожному із магазинів там може бути Comfy, Foxtrot, може бути трішечки інший набір ігор, особливо старих. Я вже пробігся по магазинам, там десь God of War, перша частина, да, десь там Ratchet та Clank, десь Bloodborne. Ну, коротше, у всіх трішечки асортимент по-іншому набраний, але плюс-мінус по топовим іграм усе те саме. Так що обирайте кожен для себе, взагалом розпродаж потужний і кожен для себе щось знайде. Ну і остання тема на сьогодні – це шолом віртуальної реальності. Ось цей. Ми його зараз бачимо у всій красі. PlayStation V R два, двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, є два варіанти, як його купувати, або двадцять три тисячі голий шолом, або двадцять п'ять тисяч іде, тобто дві тисячі переплати, і у нас іде одночасно з грою Horizon Call of the Mountain. Тут я вам скажу так, дивіться, якщо брати шолом, моя думка, у вас може бути інша, я брав би оцю версію саму голу за двадцять три тисячі гривень. Так, дорого, але просто скажу від себе, цей шолом мені дає набагато більш повний, набагато більш шалений experience, аніж будь-який інший, тому що він дає класне зображення і для нього є велика кількість потужних блокбастерів по типу Resident Evil, по типу Gran Turismo, по типу того самого Horizon. Реально там вибір є. Так що я б придивився. Знижка може і невелика, але на цей шолом, по суті, ще й не було нормальних знижок, і навряд чи до наступного року вони з'являться. Так що, якщо ви хотіли взяти шолом, я думаю, це ваш вихід. І чому я хочу сказати, що це зараз підходящий момент взяти цей шолом. Дуже-дуже скоро компанія Sony додасть у підписку PlayStation Plus велику кількість ігор під PlayStation ві ар два. Там реально ігор сім або вісім додасть вона. Ми в наступному відео ще про це все поговоримо, я вам розкажу більш детально, які ігри саме додаються. Але знайте, що якщо ви купите шолом, можна сказати, ігри до нього будуть іти вже в нагрузку по підписі. Так що варіант пограти прямо тут і прямо зараз, я вважаю такий, що треба брати. Ну і на цьому все, хлопці та й дівчатка. Дякую вам за перегляд цього чудового відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, писати шалений коментар. Ну і чекаємо на другу частину, вона вже знімається. Все, дуже скоро побачимось, па-па!